Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і сьогодні у відео я вам покажу, як втілити три цікаві ідеї до фотосесії на Хеловін. А сьогодні мені допоможе моя модель Світлана, і ми будемо фотографуватися з гарбузом, зі свічками і з палаючою книжкою. Для першої ідеї ми використаємо канделябр і такий от Світланін образ в чорному пальто. Якась така буде дівчина з сімейки Адамсів, можливо. А, тому для початку ми беремо, е, значить, канделябр, Свята, запалюй. Тут важливо, як позувати з вогнем. Ну, власне, будьте обережні з волоссям. Зважайте на те, щоб ваше волосся не попадало до вогня, ну, тому що може бути бах і без волосся. А, ну і, власне, по всьому решті, то ви можете переглянути відео, як позувати в повний зріст, якщо ви збираєтесь позувати в повний зріст. А, ну і також відео, як позувати руками, що робити з руками, а, вам стануть в нагоді. Можна тримати все ж таки цей канделябр трошечки від себе, щоб не затуляти себе. І головне, тримайте його так, щоб не закривати обличчя. Бо якщо ви закриєте обличчя, ну це буде дивно. А, ось. І тут, власне, буде зараз фотографія в повний зріст, вон Свята вже ставить одну ногу вперед, і це буде виглядати добре. І пам'ятайте за волосся, обережно з волоссям, коли працюєте з вогнем. Ти ніби йдеш до мене. Погляд. Стоп. Також я вирішила використати ще на камеру, взяти трохи такої павутини.
Мамочки!
Обережно! Все добре? Ух ти, да, йовали пали. Друга наша ідея – це, власне, втілити фотографію, де в нас з гарбуза виходить дим. Для диму ми купили такі димові шашки різних кольорів. І зараз декілька слів про техніку безпеки і про те, як позувати, ну, щоб ваша фотографія вдал-, вийшла вдалою. А, ну, по-перше, обережно завжди ставтеся з такими речами, тому що, ну, це вибухонебезпечні речі. Читайте правила на етикетці і дбайте про свою безпеку, власне. Ну, а для того, щоб зробили гарну фотографію саме з цим димом, зважайте, що у вас є від тридцяти до шістдесяти секунд. У нас оця димова шашка буде працювати шістдесят секунд. За шістдесят секунд ви маєте зробити багато кадрів і треба, щоб потім ви з них щось вибрали. Що може бути не так? Може бути, що дим повністю закрив ваше обличчя.
Та блін, я тебе не бачу!
Також може бути, що ви просто тако скривилися, тому що дим там попадав в очі, в рот, ще кудись. Ну і відповідно, наприклад, поза гарна, дим гарний, але це, ну, капець, сховати хочеться.
Ой, йолки. Так слухай, блін, воно так пече.
Може бути таке, що вітер подув не туди, і у вас просто, ну, не вийшло гарного диму в кадрі. На мене? На мене?
Дивися туди, сюди, далеко. І от, власне, щоб у вас вийшла гарна фотографія, потрібно, а, ну, по-перше, зрозуміти, як ви будете позувати. Завжди пам'ятайте, що спину, спину тримаємо рівно в будь-якій ситуації. А, робимо гарний прогин в попереку для того, щоб наша фігура виглядала красиво. А, і коли ми працюємо з димом, то варто чим найбільше рухатися. Тобто ви спину рівно тримаєте, а, прогин в попереку, підтягнули живіт. Обличчя старайтеся зробити таке, от, ну просто ви собі уявіть, що зараз оцей дим дійсно буде вам все ж таки в очі попадати. Не лякайтеся, не треба закривати очі. Знаєте, що вас фотографують. Тобто зробіть собі таке, ну, стале обличчя і позуйте. А, хай там що, не бійтеся того диму, нічого він вам не зробить. Ну, звісно, ви ж там до очей не будете це підносити. А, як ми позуємо? Спина рівно ще раз, а, прогин в попереку, підтягнутий живіт, обличчя сфокусоване на, там, на, на камеру, на фотографа або там ще кудись дивитесь, головне тут не мружтеся. І робимо чим більше рухів. Чим буде більше рухів, тим буде е, вам більше з чого вибрати, і тим гарніші і динамічніші будуть кадри. А, потрібно, от ми тримаємо гарбуза, зараз ми в гарбуз покладемо цю димову шашку, а, і будемо робити рухи гарбузом. Тобто піднімати його в бік, там, в сторону, туди, сюди, отакі якісь рухи робити, аля танцюємо шамани. А, але тут важливо, що не закривайте гарбузом обличчя, тобто не робіть ось так. Ну, хіба що ви хочете зробити собі фотографію, де у вас замість обличчя гарбуз, і з нього йде дим.
Пече? Да, такий вообще, ну.
А якщо хочете, щоб вас було видно, не закривайте обличчя гарбузом. Тобто вище тримайте той гарбуз, нижче. Тобто постійно якось робіть рухи в такій траєкторії, щоб у вас не закривалося обличчя. І подивіться, куди дує вітер. Наприклад, зараз вітер дує туди. <laughs> І е, перший кадр, ви бачили, що він був трошечки зіпсований, тому що, е, власне, весь дим пішов на камеру і попросту закрив модель зовсім. Тому ось так, зважайте на те, що у вас повинно бути не напружене обличчя, не закриті очі, не замружені очі, рівна постава, і робіть динамічні рухи з гарбузом. Тобто, чим буде більше динаміки, чим тим гарніше буде виглядати дим в кадрі. І зважайте, куди дує вітер. Ну, а ми починаємо зйомку. <laughs> Почекай, почекай, воно має пех, пехнути, пенькнути, а тоді, о, тепер закривай, давай.
О. Ой, це такий прикольний.
О, клас, давай, ага, на мене.
Да, це такий більш.
Да, і рухи, рухи, да, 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 да. Клас. На мене. Рухи. Рухи. Да, вниз, вверх. Ідеш до мене. Потрошки до мене, да. Супер. На мене. Назад, назад.
І давай, круг. Давай, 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 заходиш в круг, виходь. Да, очі. Давай ще раз круг. Круг, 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 заходиш. Заходь, заходь в круг.
Заходь, роби ще раз, давай. Круг, заходь в круг і на мене очі. Ще, давай, і. Добре. На мене, назад, круг.
Робимо круг.
Круг. Заходиш в круг. Очі. Круг. Да. Заходь. Да. І третя наша ідея на сьогодні — це, власне, з таким от е, штучним павутинням. Зараз ми просто обмотаємося тим павутинням і зробимо цікаве фото. Тут знову ж таки переглядаємо відео по позуванню, як гарно позувати, що робити з руками. І робимо емоцію, ніби от нас зловили. Давай, вириваємося з того павутиння. А, так, і ще одна наша ідея — це, власне, з палаючою книгою. От маємо таку книжку, яку не шкода спалити. І зараз будемо це пробувати. Знову ж таки, техніка безпеки. Завжди пам'ятайте про волосся, про одяг. Намагайтеся те, що ви, коли ви працюєте з вогнем, то тримати це на відстані від себе. І також зважайте на вітер, куди дує вітер. І знову ж таки, щодо позування, все те саме лишається: рівна спина, прогин в попереку, підтягнутий живіт і погляд в камеру або не в камеру. Головне не мружтеся, не лякатися, тому що ну, просто зіпсуєте собі кадр. Починаємо. Що, це головне просто, щоб загорілося воно.
Ой, тут прикольно. Уа!
На мене? Типу ти така йшла, йдеш, ніби, ніби йдеш. Нижче книгу, нижче, нижче. На мене. Таке закляття, яке зжигаєш. Закриваєш. І різко. Так, ти подмухнула і губи сразу вернула, знаєш, на місце.
Блін, ну, <laughs> конечно.
Да.
Добре.
Дай, три-чотири. Так, щоб книга розгорілася, то бажано декілька листочків скласти. Як ми щойно робили тоді, е, ну, буде просто повітря потрапляти між сторінки, і вона розгориться краще. Так, перед собою книгу, на мене. Ага. Оп, стоп. О, да, роби так, на мене. Закривай. Сподіваюсь, вам буде це корисно, щоб використати собі для фотосесії на Хеловін. Рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Також, якщо у вас є якісь побажання, ідеї, на що зняти відео, можете залишати свої ідеї в коментарях.